Всім привіт! Розпаковка з Бедронки на 87 злотих. Ось віднялося 20 злотих по карточці. Скидки. Покажу зразу оцей сир. Один береш, другий 86% скидка. Пів кілограма. Взяла дві такі штучки. Зразу заберу. Вермишель сьогодні три береш, оцей постійний. Четверта гратіс. Теж вигідно. Три творога по 250 грам. Три круасанчика беремо малому в школу. Ось така шинка нарізана 200 грам. Томатна паста. Беру такими маленькими, мені зручно. Йогурт класичний, білий кремовий, такий йогурт маленький солодкий. Отаких три сирочка. Взяли спробувати персики, дуже пахнуть, не знаю, смачні, ні. Кілограм рису. Кілограм, ні, тут не кілограм, упаковка пшона, але тут 400 грам по 100. Такі пакетики. Пару яблук. 2, 4, 6, 7 яблук, цибулька, молоко і взяли маслянку, то вона подобна до кефіра. Дуже подібна. Ось такі сьогодні покупочки на 87 злотих. 870 гривень орієнтовно, але трошки є що. От, всім дякую, всім гарного дня!